Уже офіційно День міста дубенчани відзначатимуть 2 серпня. Відповідні зміни на 9-й сесії депутати нещодавно внесли до статуту громади. На цьому ж засіданні розглянули низку звернень громадян, більшість яких стосувалася облаштування вуличного освітлення, автобусних зупинок та ремонту дорожнього покриття.
Звернулися жителі мікрорайону Підборці з проханням вирішити питання благоустрою дороги на цвинтарі по вулиці Кременецькій біля нафтобази. Копію заяви мешканців мікрорайону долучаю.
Зокрема, було з'ясовано, що ремонтуватимуть вулицю Венецька, яка веде до навчально-виховного комплексу і де нещодавно побудували котельню. Також депутати ініціювали створення спеціальної комісії, яка стежитиме, щоб історичний центр міста забудовували згідно єдиної архітектурної концепції.
Історико-культурна спадщина, яка є сьогодні запланована і запроєктована планом розвитку нашого міста, генеральним планом нашого міста, історико-культурним опорним планом нашого міста, є основою для того, щоб ми його виконували. І все, крапка. А більше говорити не треба. А це все, що сьогодні відбувається, дійсно відбувається самозабудова або інші речі, це знову ж таки мінус архітектору.
На засіданні озвучили відповідь Рівненської обласної ради стосовно ситуації у Дубенському хоспісі. Зокрема, депутати області висловилися проти скорочення штату працівників у цьому медичному закладі. Народні обранці міста, у свою чергу, звернулися до облдержадміністрації щоб не допустити зменшення ліжкомісць у пологовому будинку Дубна, оскільки вважають такі дії необґрунтованими.
При обрахунку необхідності скорочення ліжкового фонду обласне управління охорони здоров'я рахувало сукупно ліжковий фонд міста Дубна і ліжковий фонд Дубенського району. Дубенська міська рада вважає будь-яку подальшу оптимізацію ліжкового фонду в лікувально-профілактичних закладах міста Дубна недоцільною, а постанови Кабінету міністрів повністю на сьогоднішній день виконаними.
Оскільки фінансисти міської ради прозвітували про перевиконання бюджету міста, то депутати внесли зміни до головного фінансового документу. Зокрема, виділили 10 тисяч гривень на забезпечення муніципального оркестру.
300 тисяч спрямувати на видатки на утримання художнього училища і 200 тисяч віддати як субвенцію районному бюджету на утримання центральної районної лікарні.
Та незважаючи на те, що виділили кошти на підтримку районної лікарні, депутати міста вирішили звернутися до своїх колег з району щодо відшкодування коштів, витрачених на надання послуг жителям Дубенщини дитячими садочками та позашкільними навчальними закладами, а також професійним училищем.
Якщо врахувати загальні суми витрат, які провадить бюджет міста на задоволення потреб чи на обслуговування жителів Дубенського району, цифра 2016 року складатиме 15 мільйонів 261,4 тисяч гривень.
Рішення депутатів підготувати таке звернення пояснив міський голова Дубна.
Сьогодні бюджет міста Так само в складному становищі, як і бюджет району. Ми прагматично працюємо на перспективу із нормальним доступним бюджетом. Що робиться в районі, це вже інша справа, але вони хочуть за рахунок нас вийти, вибачте, із цієї ситуації. Не можна так.
Також депутати затвердили програму підтримки громадської організації «Драгонбот Клуб Гетьман», програму розвитку земельних відносин та перелік адміністративних послуг, які надаються у ЦНАПі. На засіданні розглянули й більше 100 земельних питань.